У службі таксі Болт прокоментували ситуацію із луцьким водієм, який, за словами людей, шахрайським методом видурює у клієнтів гроші. У компанії повідомили, що їм відомо про цю ситуацію, і нині фахівці опрацювали усі скарги людей. Уже навіть прийнято відповідне рішення.
Ми глибоко стурбовані неприпустимими діями водія, які суперечать правилам компанії Bolt. Скарги від клієнтів щодо дій цієї особи були опрацьовані нашою службою підтримки. Обліковий запис водія вже було заблоковано, а різниця у вартості була компенсована усім пасажирам. Хочу зазначити, що безпечні поїздки є пріоритетом компанії Bolt. Саме тому наша компанія має цілісний підхід задля запобігання небажаних ситуацій, оскільки будь-які додаткові заходи безпеки не бувають зайвими.
Тож обліковий запис таксиста Дмитра у додатку Болт заблокували. Компанія навіть компенсувала усю різницю у вартості проїзду. Нагадаємо, днями лучанка Тетяна опублікувала у Фейсбуці допис, у якому повідомила, що таксист на ім'я Дмитро віз її сина. Після того, як він вийшов з авто, водій не завершив поїздку, і з хлопця списали набагато більшу суму грошей. За словами лучан, така ситуація із цим водієм уже не вперше.